Місяці відділом наглядово-профілактичної діяльності Запорізького районного управління проводились обстеження закладів освіти перед початком нового навчального дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Під час обстежень особлива увага приділялась безпеці закладів, включають в себе забезпечення первинними засобами пожежогасіння, утримання шляхів евакуації, забезпечення закладів системами протипожежного захисту, стан утримання електрогосподарства та також забезпечення та утримання в належному стані наружного та зовнішнього господарства водозабезпечення.
Стосовно стану підготовки закладу освіти до нового навчального року було проведено інструктивне заняття і навчання з працівниками закладу. Було облаштовано, дотримано всіх вимог пожежної санітарної безпеки стосовно знаходження і в укритті, і підготовки будівлі, і на перевірку, на повірку всі вогнегасники, в наявності в закладі освіти їх вісімдесят п'ять, в укритті станом на зараз знаходиться десять вогнегасників відповідно до тих норм, які ми маємо. Минулого року волонтер, за допомогою волонтерів було відновлено примусову вентиляційну систему, яка працює станом на зараз. Було зроблено поточний ремонт в туалетній кімнаті.
На території Олександрівського району перевірено двадцять п'ять закладів освіти, які забезпечені по в повному обсязі первинними засобами пожежогасіння. Всі вогнегасники пройшли технічне обслуговування, вивішені на відповідних місцях, персонал закладів навчений.
Підготовки до нового навчального року ми проводимо перезарядку всіх вогнегасників. У нас зняті всі абсолютно решітки, гратки з вікон, тому все передбачено для того, щоб забезпечити безпекові умови. На зараз відбув, завершується ремонт в укритті, в якому передбачено два виходи, один основний і другий евакуаційний. І вже на сьогоднішній день закуплено десь міською владою десять вогнегасників для того, щоб обладнати укриття відповідно до вимог пожежної безпеки.